Усім привіт! Рада вітати на розкладі. Рибки, дивимось вашу сильну сторону. Яка б у вас не була ситуація, що би ви не вирішували. І взагалі, неважливо, що навіть відбувається, у кожного програється щось своє, так як розклад загальний, але сильну сторону я для вас виділю. І інформацію, яку вам треба почути, я для вас відкрию. І так, коротко про головне, на трьох картах ваша сильна сторона. Дивимось, це допоможе вам вирішити ті моменти, які є у вашому житті. Паж мечів, дев'ятка мечів і старший аркан Єрофант. Підказку пораду від вищих сил відкрию в кінці розкладу. Що я бачу, дорогі глядачі? Пажі – це завжди учні. Ви вмієте вчитися. Вам треба зрозуміти, дорогі друзі, що це ваша сильна сторона. А також ви вмієте тримати себе під контролем. Ви точно знаєте, що сказати, коли сказати, як. Тому що насправді паж мечів – це той аркан, який показує деколи такі спонтанні рішення. Як кажуть, людина цим мечом може поранити сама себе. Людина якимось словом е, може зашкодити собі, а не іншому. Але насправді у вас з цим проблем немає. Це ваша сильна сторона, що ви завжди все можете контролювати, і тим самим ви полегшуєте конфлікти, ви полегшуєте будь-які такі, знаєте, критичні моменти, де щось загострюється, тому що ви точно знаєте, коли вже треба зупинитися і що вже буде зайвим. Або взагалі промовчите, або скажете з розумом. І це ваша сильна сторона, це буде вам допомагати. Неважливо, що зараз відбувається, використовуйте це. Якщо дивитися на другий аркан, це у нас дев'ятка мечів. І насправді тут зображена дівчина, яка ховається в пещері. Тут зображено дуже багато мечів, тут є страх, хочеться усе покинути, заховатися. Але, дорогі друзі, дев'ятка мечів, і ви все це подолали. Тобто ваша сильна сторона в тому, що ви можете дійсно пройти великий шлях. І ви можете навіть після довгої паузи, після такого великого тривалого конфлікту знайти в собі сили і примиритися. Тому що Єрофант показує добре серце, мудру душу. Єрофант показує, що ви завжди вмієте відчиняти для других людей двері. І зараз, яка би у вас не була ситуація, використайте це і покажіть, що для когось ви можете бути прикладом, для когось ви можете бути мудрістю, наставником, підтримкою. І якраз це допоможе вам розв'язати ваші моменти, тому що ви недаремно все це проходили. Вироблявся ваш характер.
набиралися досвіду для того, щоб комусь допомагати. Особливо програється ваша сім'я, близькі, у кого є дітки, тому що ви відкриваєте для дітей майбутнє. Ви знаєте, як провідник, тому що постійна така системна робота, життя в режимі, жертвування навіть собою, постійний пошук інформації, мудрості, постійне навчання. Ось це допомагає вам долати перешкоди і не здаватися. Мені дуже цікаво, що радять вищі сили, тому що такий надзвичайно глибокий розклад. От знаєте, деколи ви не вмієте помічати свої сильні сторони, свої плюси, а треба. І що тут? І тут королева мечів. Немає проблеми, яку б ви не подолали, немає ситуації, яку б ви не побороли, та ще й самотужки, тому що вам тут ніхто не треба. Ви бачите, що ніхто не здатний вам допомогти, полікувати вас, підтримати. Ви вмієте інших мотивувати, підтримувати, ви вмієте за себе боротися, за інших боротися. Ви знаходите мудрість, терпіння в собі, пробачати, ви знаходите навіть сили для того, щоб просто міцно стояти в житті на ногах. Але насправді підказка ще й вкриється в тому, що вас не зламати і вам завжди треба боротися за свободу. Це ваша сильна сторона. Ви можете заручатися підтримкою, допомогою, але це має бути щось вільне, коли вас не обмежують, коли вас не контролюють, тоді це буде в плюс для вас. А якщо ви тільки відчуваєте, що хтось на вас давить і впливає на вашу свободу, дорогі глядачі, то, звичайно, ви одразу це відсічете. Я вам бажаю всього хорошого. Ви надзвичайно сильні і потужні, а також мудрі не на свої роки. Дякую, що були зі мною. Використовуйте інформацію, яку я відкрила на розкладі, і змінюйте своє життя тільки на краще. Всього вам хорошого. До нових зустрічей!